Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні середа, 21 січня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Багатодітну сім'ю з 13 дітьми прийняли в селі Кам'янка Глибоцького району. В Україні посилили відповідальність роботодавців за порушення трудового законодавства. Людей, які щиро посміхаються, у Чернівцях побільшало. Вони втекли з окупованого сходу до Буковини. Багатодітну сім'ю з 13 дітьми прийняли в селі Кам'янка Глибоцького району. Там їм надали тимчасове житло, де вони мешкають вже 4 місяці, мріючи про власне. Втілити в життя мрію біженців пообіцяла місцева влада. Детальніше в нашому сюжеті.
Сім'я Чернікових, яка налічує 15 осіб, двоє дорослих та 13 дітей, рятуючись від російської окупації, були змушені покинути власну домівку. Спочатку вони переїхали до Чернігівської області. Згодом релігійна община прийняла їх в Кам'янці на Глибоччині. Розповідають, їхали сюди з невеликим острахом, однак їх прийняли гостинно.
Это было немножко страшновато просто от разговоров, что здесь как бы так вот воспринимают, что как бы здесь не очень такое отношение хорошее, что тут вот, ну, вот эти <laughs> бандеры там, все это мы слышали. Сюда приехали, слава богу, никаких вообще эксцессов в том плане, что мы <laughs> москали или еще кто-то там, а тут бандеры, такого вообще ни разу не слышали. Это действительно. И нет какого-то вот такого озлобления, нет какой-то жесткости, мягкость такая в разговоре, вот эти все ввічливі слова, вот это дуже дякуємо, дуже файно, дуже гарно. Ну это просто, конечно, <laughs> кому это может не понравиться.
Після приїзду до Кам'янки дітей відправили до школи. Батько із старшим сином знайшли роботу в селі. Вдома залишається лише мати з старшою дочкою, аби доглядати за малечею. Умовами проживання сім'я переселенців задоволена. Однак все життя проживати тут вони не можуть.
Ну, здесь нас очень хорошо приняли и дают возможность, насколько мы можем жить, год, два или всю жизнь. Вариант временного перебування, вот как штамп в паспорте у нас стоит. Вариант временного перебування.
В будинку тепло, є гаряча вода та місце для приготування їжі, але не в кожного є ліжко та шафа для речей. Тому сім'я мріє про власне житло, адже повертатись назад не планують.
При неопределенном нашем времени хотелось бы, чтобы немножечко какая-то была, ну, хотя бы маленькая-маленькая такая <laughs> надежда на стабильность, ну, в завтрашнем дне. Как бы. Это дети, и им нужно, знаете, как, ну, своя комната, своя кровать, свой шифонер. То есть <laughs> они пока не имеют возможности, дети, вещи свои повесить, и все пока, ну, там, по коробкам.
Надати житло багатодітним сім'ям біженців зі сходу, в тому числі й сім'ї Чернікових, обіцяє місцева влада. Для цього проведуть капітальний ремонт у двох будинках гуртожиткового типу.
Саме в цьому будинку трохи більше аніж через рік сім'я переселенців з Луганська отримає нове житло. Поки що тут голі стіни, немає вікон та дверей. В кімнатах лежать порожні пляшки з-під алкогольних напоїв, але вже через 16 місяців, ймовірно, лежатимуть дитячі іграшки. Ще одна подібна будівля знаходиться в селі Кострижівка Заставнівського району. На те, аби довести їх до ладу та створити належні умови для проживання біженців, Євросоюз виділив 250 тисяч євро. Вчора в облраді підписували відповідну угоду.
І не дивлячись на те, що Чернівецька область найменше, скажімо так, прийняла в себе переміщених осіб порівняно з іншими областями. Це живі люди, це долі людей, це діти, які, ну, я переконаний, що достатньо велика частина вже стане буковинцями. Тому будь-яка можливість сьогодні міською обласною радою по залученню додаткових коштів використовується.
За 16 місяців планують провести капітальний ремонт споруд, укомплектувати меблями, побутовою технікою та речами першої необхідності. Поки керівництво області думає над втіленням проекту в життя, діти вже уявляють свої майбутні кімнати.
У меня была кровать красивая, у меня был был красивый, у меня был ковер красивый, и был у меня туалет такой, у меня в комнате было все красиво.
Мне бы хотелось, чтобы у меня был свой шифонер, своя кровать большая, туалетный столик, кресло.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У 2014 році сім'ям буковинських військовослужбовців була надана допомога в сумі майже 5 мільйонів гривень. Гроші вибирали з бюджетів різних рівнів області та державного кошторису. Цьогоріч допомога учасникам АТО та їхнім сім'ям вже офіційно закладена в бюджетні програми. Які саме, розповів заступник директора обласного департаменту соціального захисту населення Юрій Півень у програмі «Вільне слово» на радіо Блиск ФМ.
Юрій Півень розповів, що у цьому році в бюджети усіх рівнів закладено чимало нових програм.
Гроші направляються на те, що найбільше потрібно. Це програми реабілітації, програми протезування для учасників АТО, виплати звичайних матеріальних відшкодувань і, крім того, ще квартири для сімей загиблих військовослужбовців, поранених військовослужбовців. Все, що є в державі, воно концентрується і сьогодні буде передаватися цим якраз найповажнішим на сьогодні верствам нашого населення.
У минулих роках інваліди-спинальники та з травмами кінцівок могли самі обирати, які візочки купувати. Цьогоріч така можливість з'явилася і у тих, кому потрібні протези.
Протезування кінцівок, то це якраз є можливість в програмі в новому бюджету виділені кошти, які на протезування кінцівок, які ніколи не вироблялися і поки що не виробляються в Україні. Для цих людей буде така можливість і виділені відповідні кошти. Вони на сьогодні виділені в бюджеті і знаходяться в державній службі в справах Ветеранів та учасників антитерористичної операції, і, скоріш за все, вони будуть направлені на ті організації, які займались раніше виготовленням протезів. Там буде створена якась, очевидно, група, яка буде закуповувати відповідні протези за кордоном.
Для того, щоб вивільнити гроші, у державі скасували деякі пільги. Серед них відміна четвертої Чорнобильської зони. Це та, що була найменш забруднена.
Думаю, що через 25 років з хвостиком, майже вже до 30 років іде, значить, ці зони майже спокійні. То в Чернівецькій області залишається лише село Киселів Кіцманського району, третя зона забруднення, де в школах для дітей буде продовжене харчування безкоштовне. Там є школа порядку 250 дітей, от вони будуть користуватися цією пільгою. З інших всіх знімається.
Повну версію програми «Вільне слово» можна прослухати і навіть передивитися на сайті Блиск ФМ. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні о 8:20 ранку на спецлінію 101 обласного центру надійшло повідомлення про те, що по вулиці Героїв Майдану водій легкового автомобіля не впорався з керуванням, здійснивши таким чином наїзд на електроопору. Внаслідок цього чоловік був затиснутий в автомобілі. За короткий час на місце події прибули працівники ДСНС. Визволити чоловіка з автомобіля одразу рятувальникам завадила газобалонна установка, що була розташована в багажному відділенні авто.
На момент проведення рятувальних робіт газ виходив з балону, тобто була розірвана система газопостачання автомобілю. І створилася реальна загроза загорання і в подальшому вибуху даного автомобіля. Рятувальники провели деблокування даного потерпілого з автомобіля та передали його в карету швидкої медичної допомоги.
Ми продовжуємо серію спецрепортажів з Луганської області. Діти зі сходу України провели новорічно-різдвяні канікули в західних областях. Групи дітей із різних міст і районів Луганщини протягом грудня-січня відпочивали в одній з областей на заході України. Про їх враження від західноукраїнської гостинності дивіться далі в сюжеті.
Школярі Луганщини повернулись з новорічно-різдвяних канікул, які провели в західних областях України. Діти із різних міст і районів Луганщини протягом грудня-січня провели тижневі зимові канікули в одній із областей на заході країни. Розповідаючи про свої враження від новорічно-різдвяних канікул, діти не приховували радості й захоплення від того, наскільки тепло й привітно їх приймали.
Мне попалась самая лучшая, на мой взгляд, семья, потому что она очень дружная, очень веселая, и там были очень добрые люди, и я Была рада тем, что они меня с любовью радушно приняли.
Ми неймовірно хвилювалися, тому що думали, що нас можуть не зрозуміти через те, що ми спілкуємося російською мовою. Проте під кінець нашої поїздки ми вже вільно спілкувалися українською мовою. Ми отримували від цього неймовірне задоволення, тому що ми зрозуміли, що ми справді українці, ми маємо любити та поважати свою мову.
Вместе с группой натуралистов мы ездили в Черновицкую область, и эта поездка оставила у нас самые яркие, самые весомые впечатления и воспоминания. А на самом деле, как было сказано раньше, мы убедились в том, что Украина действительно единая страна, что на сегодняшний день нет никаких различий между Донбассом и Западной Украиной, и что нас уважают так же, как и людей, живущих там.
Для дітей Луганщини були організовані екскурсії пам'ятними місцями, замками, архітектурними пам'ятками й музеями. Окремі групи відвідали й Карпатські гори.
Мне понравились все экскурсии. Мы были в Коломые. Мы были там в музее Писанки и в музее Гуцульщинцы. Еще мы были в городе Городенка. Там мы видели выступы вертепів. Были мы в Ивано-Франковске. Мне там понравилось больше всего.
Мы ехали в наш побратим город Долину через Киев. В городе Долина нас очень хорошо встретили, и на первый же день были самые чудесные экскурсии в моей жизни. Нам показали мастер-класс, как делать масло. Нам рассказали историю, культуру и быт этого города.
Такий масовий виїзд дітей Луганщини на зимовий відпочинок був організований вперше завдяки особистим домовленостям Геннадія Москаля, голови Луганської облдержадміністрації. Він переконаний, що такі поїздки в першу чергу потрібні дітям, бо саме вони сьогодні можуть переконати своїх батьків, дідусів і бабусь у тому, що нав'язані попередньою владою стереотипи про Західну Україну не відповідають дійсності. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Україні посилили відповідальність роботодавців за порушення трудового законодавства. Також, якщо раніше офіційно влаштованим вважалася людина, з якою був заключений трудовий договір чи підписаний контракт, зараз цього вже недостатньо. Більше про зміни, які відбулися в трудовому законодавстві, дивіться в нашому сюжеті.
В Словаччині за одного нелегального працівника недобросовісному працедавцю доведеться сплатити 200 тисяч євро. В Німеччині від 50 до 100 тисяч. В Україні штрафи не настільки великі, але наразі в нашій країні відбувається посилення відповідальності роботодавців за нелегальну зайнятість та нелегальну оплату праці.
Що це таке є? За фактичний допуск працівника до роботи без укладання трудового договору Або контракту, оформлення працівника на роботу наказом, штрафна санкція буде складати станом на сьогоднішній день 30 мінімальних заробітних плат. Це на сьогоднішній день 36 тисяч 540 гривень. З 1.12.2015 року це буде 41 тисяча 220 гривень. Так як мінімальна заробітна плата з першого, ну, бюджетної програми на 2015 рік передбачена 1374 гривні.
За порушення строків виплати зарплати або виплати її не в повному обсязі, працедавцю доведеться сплатити штраф в розмірі 3 мінімальних заробітних плат. За недотримання ним мінімальних державних гарантій в оплаті праці – 10 мінімальних заробітних плат, а це вже 12 тисяч 180 гривень. Також внесені зміни в статтю 24 Кодексу закону про працю.
Вважалося, що фактичний допуск працівника до роботи це вважався як заключення трудового договору. Зараз це виключили і повинно бути заключений трудовий договір чи наказ, і тут же повідомлено орган, про який адмініструє єдиний соціальний внесок, тобто податкову інспекцію. Трудові договори буде реєструвати податкова інспекція. Якщо не повідомлена податкова інспекція станом, ну, скажімо, на день оформлення людини, це вважається людина не оформленою.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Я прожив 9 років за кордоном.
В приміщенні Чернівецької обласної філармонії пройшло урочисте зібрання щодо завтрашнього відзначення Дня Соборності, що відзначається щороку 22 січня в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році. Присутні на заході вшанували хвилиною мовчання патріотів, які під час Революції Гідності та військових дій на сході держави віддали власне життя за майбутнє України.
Саме 22 січня почали гинути люди на Майдані. І я думаю, що кожен з нас пам'ятає прізвища Сергія Нігояна, Юрія Вербицького, Павла Мазуренка і багатьох інших, які загинули в той день. Я думаю, що кожен з нас пам'ятає Небесну Сотню, всіх тих людей, які загинули, захищаючи свої права і свободи. Пройшов рік з того дня, і, на жаль, з кожним днем кількість жертв в Україні збільшується. Наші співвітчизники гинуть на сході України, захищаючи нашу незалежність і наше право жити в мирній державі.
Історія свідчить, Що загарбники закінчують на звалищі цієї історії, а наша держава буде завжди. Слава Україні!
Що може ще більше об'єднати український народ, який кожного дня доводить цілому світові бажання жити у вільній, соборній та суверенній країні, мобілізуючи для цього необхідні людські та матеріальні ресурси? Про це ми вирішили дізнатися, поспілкувавшись із жителями міста.
Нація повинна об'єднувати всіх, всі народи, які проживають на Україні.
Вера все-таки. Вера в то, что мы украинский народ, и мы едины, и я не думаю, что должно быть разделение язычное все-таки. Вера. Украинцы победят.
Самі українці. Самі українці.
Українці може об'єднати дружба, наукові зміни, програма науки, зміни системи змін, повага, гідність. Влада в наш час не поважає народ, не цінить народ.
Мені кажеться, основне — це думка про мир. Мир, по-любому, щоб був мир, щоб був між всіма людьми.
Боротьба за волю нашого народу. Ну і зміна влади, звичайно, повалення корупції.
А по-моему, они все об'єднані. Такого патриотизма еще никогда Украина не показывала. Поэтому все будет хорошо у нас. Иначе не может быть.
Справжнім новорічним подарунком стала бібліотека видатного українського науковця Аркадія Жуковського Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича. Більше 3000 томів відтепер будуть зберігатися у книгочитальні ЧНУ. З рідкісними і просто цікавими виданнями знайомилась Надія Величко.
Аркадій Жуковський виїхав з України ще в молодості, але любов і пам'ять до батьківщини проніс крізь усе життя. Це видно по його бібліотеці. За найскромнішими підрахунками тут більше 3000 томів.
Не тільки книги, це різноманітні документи, які пов'язані перш за все із рукописною спадщиною науковця, науковою, довідковою, методичною літературою, перекладною літературою, фотоальбомами, відбитками його наукових статей, виданих і невиданих ще. Ну, вони чекають свого дослідника, без сумніву. Ну і велика кількість художньої літератури, як вітчизняної різних років видання, так і зарубіжної, перекладна література.
Аркадій Іларіонович був багатолітнім керівником товариства імені Тараса Шевченка у Франції. Він чимало зусиль доклав до того, щоб поширити позитивні меседжі про Україну, створити її позитивний імідж на міжнародній арені. Проживаючи у Франції, у нього було чимало книг, виданих в Радянському Союзі.
Ну, для нас це до певної міри якась загадка така конспірологічна, як Людині, яка дуже багато років проживала за межами радянської України, Радянського Союзу, і ці видання, які з'являлися в 50-ті, 60-ті роки, в період Хрущовської відлиги.
Згідно з заповітом, книги з Парижу переслала донька Аркадія Жуковського Ірина. Поки ще не розпаковані і половина коробок, але вже зараз працівники бібліотеки говорять, що там є чимало цінних екземплярів. Один з них – факсимільне видання требника Петра Могили, видане в Канаді. У фоліанті 2000 сторінок. Він вражає своїми розмірами. Є тут і книжки-малютки, поезія, словники, художні твори. Усе це працівники бібліотеки повинні опрацювати, перш ніж передати у відкритий доступ для відвідувачів.
Книги проходять через інвентарні книги. Після того вони потрапляють у відділ наукової обробки літератури, отримують шифр, штрих-код і аж потім отримують уже повноцінну прописку у стінах нашої бібліотеки як обіговий фонд, яким повинні користуватися читачі, студенти, аспіранти, науковці.
Співробітники бібліотеки планують створити окрему кімнату, в якій зберігались би книжки Аркадія Жуковського. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Людей, які щиро посміхаються, у Чернівцях побільшало. Принаймні в цьому переконані представники громадської організації «Твоя ініціатива», які провели на центральній площі міста акцію з нагоди Міжнародного дня обіймів. Кожний, хто проходив повз, отримував подарунок – дружні обійми. Побувала там і Ольга Колодницька.
Це свято виникло 21 січня 1986 року у Сполучених Штатах Америки серед студентської молоді. За традицією, в цей день можна обіймати навіть незнайомих людей. Хлопці та дівчата, представники громадської організації «Твоя ініціатива» дарували чернівчанам обійми. Вони зазначають, що саме в цей складний для нашої держави період люди потребують як ніколи тепла та надії на краще.
Оскільки саме зараз такий час, коли люди всі похмурі, задумані, також переймаються тими чи іншими подіями, і ми таким чином хотіли подарувати людям хоч трішки якоїсь радості, тепла і щастя в такий ну, похмурий і досить прохолодний день.
І справді, обійми допомогли чернівчанам покращити настрій та відчути радість. Принаймні так кажуть учасники акції.
Давайте, давайте, дівчинка, красива дівчинка, так, ти здорова була.
Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте під час обіймів? Що вони для вас означають?
Трошки легко на душі від цього всього горя, що є, від цієї стрільби, від цієї війни. Трошки щось трохи треба було полегшати душу.
Тепло.
Приязнь до людини, тому що не кожен може просто підійти і обняти один одного. Я думаю, що це зближує просто людей.
Проявлення хороших емоцій, любові, якийсь, ну, позитив, скажімо так. Першим ділом це позитив.
Любовь, счастье. Ну, обычно когда как. Обнимаешься, когда счастье, любишь, все хорошо.
Окрім цього, існують наукові обґрунтування користі від таких доброзичливих дотиків. Вони насамперед покращують імунітет, стимулюють роботу центральної нервової системи, а також підвищують рівень гемоглобіну у крові. Тож обіймайтеся на здоров'я. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.